Отче, я лише людина, як і ти. Віру втратив і не буду прикидатись. Я досяг такого рівня самоти, що сповідуватись, певно, вже не здатен. Не готуйся відпускати без гріхів. Моя совість не відгукується більше. Від загиблих відганяючих птахів не молитви я зачитував, а вірші. Хай не посланцю від Бога без образ, капелане, я кажу тобі, як брату, як же хочеться пожити інший раз. Як же інколи не хочеться вмирати. Не прийми за малодушність чи за страх, я здебільшого до смерті був і став байдужий. Та побачиш тих лелек на димарях, випадковий відблиск неба у калюжі. Як рікою йде туман, мов паротяг, і подумаєш, що можна ще пожити. Хоч яке просте чи то складне життя після місяців над прірвою у житі. Я люблю це буботіння мил-, молитов. Отче, почитай їх, доки буду спати. Дай мені благословіння на любов. Пообіцяй, що ми ще зможемо кохати. Дякую.